Вже котрий рік поспіль на початку грудня Міжнародна федерація спортивного бального танцю України проводить відкриті змагання «Київ Оупен». Тисячі пар найвищого класу збираються на одному паркеті, аби довести, хто з них чемпіон. Повний зал глядачів та вболівальників, спалахи фотокамер, дорогі вбрання створюють світський антураж справжнього виду спорту. Щоденні заняття, закордонні тренувальні табори, пари готові на все, аби достойно представити себе на розсуд суддівській колегії. Її традиційно представили багатократні чемпіони світу з європейської та латиноамериканської програм різних років. Цьогорічним сюрпризом стала відкрита система оцінювання.
Well, some of the Ukrainian couples are doing very, very well. Um, regarding the adults, some of the Latin couples are semi-final standard now internationally, which is wonderful.
Від яскравого макіяжу та зачесаного до блиску волосся найбільше захвату виникає у дітей. Проте довершений образ на паркеті не менш важлива складова успішного виступу. За декілька місяців планується дизайн та пошив костюмів і прикрас. Бюджет одного турніру часом коштує батькам вартості новенької іномарки, проте чого не зробиш, аби побачити свою дитину на паркеті. Даша і Антон серйозно готуються до кожного змагання і мають не один титул чемпіонів України. На Київ Оупен дві тисячі тринадцять за них уже вболівають їхні учні.
Очень сложно.
Сложно. Я стремлюсь э, всегда быть лучшей. Я настраиваю себя как морально, так и физически готовлюсь, разрабатываем вместе с Антоном внешнюю картинку. То есть мы всегда стараемся быть на высоте.
Вітаємо переможців! Юлія Геращенко для епізодів.
<laughs> Уважаемые телезрители.
Вася, запускай свою шарманку.